Цього разу мандрівник не відступив перед нею. З посмішкою витягнув руки до вуст мороку і скочив у саму середину бездонної вікнини. Тоді прокинувся по той бік паркану.
Мандрівник потрапляє в пастку замкненого смертепростору. Єдиний вихід, що залишається для нього, це прийняти найбільшу небезпеку, найбільший жах, що чигає на нього тут. Щоб це зробити, він має прийняти поетику ймовірного, прийняти реальність ймовірного, реальність поетичного. Зрештою, в ситуації постійної потенційної смертності художньо ймовірний світ стає для Грабінського чи не єдиним проявом чогось направду живого, вічного, знаком іншого світу, в якому я буду жити далі, в якому смерть, ймовірно, постане чимось іншим. Поетика ймовірного дає Грабінському інструмент для трансформації смерті у її іншість, тобто у життя. Топографія творчості Грабінського – це простір, в якому діє давня містична теорема. Життя – це смерть, а смерть – це життя. Звичний локус оповідань письменника, його смертепростір – це не більш занепалі, занедбані присмертні місця. Закинуті хати, фабрики, що вже не працюють, глухі дикі галявини, будинки, в яких ніхто не живе, залізничні колії, про які забули, палати психіатричної лікарні, пожариська. Це місця упадку віджилості, і саме там герої Грабінського стикаються із якимось таємним іншим прихованим потойбічним життям, що перевищує смерть. Смертепростір Грабінського – це портал у невидиме життя, примарне для нас, але живе прихованою енергією. Увійти туди може лише той, хто перебуває на межі. Наприклад, пасажир залізниці. Він вже не там, але ще не тут. Він вже не в старому місті, але ще не в новому. Він мчить між світами. Справжній пасажир – це той, хто приймає цю таємну сакральність свого статусу, а не просто переїжджає з місця на місце.
Борень принципово не терпів пасажирів, їх практичність його дратувала. Для нього залізниця існувала сама по собі, а зовсім не на потребу пасажирам. Призначення її полягало не в перевезенні людей з місця на місце, а в русі як такому і в подоланні простору. Шляхетну ідею руху не повинні були каламутити нікчемні справи земних пігмеїв, їх вульгарні торгові операції і шахрайські афери. Станції існували не для висадки і посадки, а щоб відмірювати шлях, і їхнє калейдоскопічне миготіння свідчило про перемогу швидкості, доказом поступу в русі. Тому кондуктор завжди з презирством стежив за штовханиною перед дверима вагонів, з іронічною гримасою споглядав на задиханих пань і панів, що рвуться в купе на злам голови з криками, лайкою, а то й зі стусанами на всі боки, зайняти місце, обігнати інших людиськ з того ж метушливого стада. Отара, спльовував він крізь зуби. Так ніби світ завалиться, якщо якийсь там пан Б або якась пані В не прибудуть вчасно з Ф до З. Дійсність, проте, рішуче не бажала визнавати його принципів. На кожній станції люди ввалювалися до вагонів так само настирливо, розлючено і все ж тією ж корисливою метою. Зате й Борень мстив їм скільки міг за будь-якої оказії. За всю свою довгу службу тільки двічі зіткнувся кондуктор Борень з гідними пасажирами, що більш-менш відповідали його ідеалу мандрівника. Одним з тих рідкісних випадків був якийсь безіменний волоцюга без цента за душею, що проник у купе першого класу. Коли Борень зажадав у нього квитка, обідранець дуже переконливо розтлумачив, що квиток йому зовсім без потреби, їде він просто так без мети, в нікуди, з вродженої потреби руху. І кондуктор не тільки визнав його рацію, але й всеньку дорогу турбувався про зручності для рідкісного гостя, нікого не впускаючи в зайняте ним купе, та ще й згодував приблуді половину своїх харчів і розкурив з ним люлечку під час товариської бесіди на тему подорожі аби як. Другий схожий подорожній трапився йому вже кілька років тому на шляху з Відня до Трієста. Ним виявився якийсь шигонь, здається, поміщик з польського королівства. Цей симпатичний суб'єкт, вочевидь, добре забезпечений, теж проник до першого класу без квитка. На питання, куди прямує, відповів, що властиво сам не знає, де він сів, куди їде і навіщо. Коли так, відказав кондуктор, вам, мабуть, краще зійти на найближчій станції. Ще чого, обурився неврівноважний пасажир. Не можу, бігме не можу. Мушу їхати вперед, мене жене вперед якась сила. Виправіть мені квиток на свій смак, куди вам подобається. Відповідь настільки зачарувала кондуктора, що дозволив йому їхати до кінцевої станції безкоштовно і більше не докучав. Шигонь цей, напевне, вважається вар'ятом, але, на думку Бореня, якщо взагалі був бзиком, то бзиком високого стилю. Так, не перевелися ще на білому світі справжні мандрівці, але вони були рідкісними перлами в морі людської нікчемності. Борень частенько з розчуленим зітханням повертався думками до цих двох своїх подорожніх зустрічей, гріючи душу спогадами про безкорисливих мандрівників.
Смертепростір у Грабінського – це не лише портал, двері, машина переміщення на той бік. Це теж утілеснення, фізичне, матеріальне явлення того самого прихованого, аватар потойбічного. Через смертепростір трансцендентне живе у нашому світі і впливає на нас. Це маска іншого світу, інших сил і енергії іншого життя. Під тліном згаслих речей, в тіні зів'ялих квітів, під буянням диких заростей, під попелом згаслого вогню, в темряві забутих підвалів, в тілах смертельно хворих героїв зароджується щось потойбічне. Згущуються якісь ефірні невидимі потоки, формується потойбічна антиматеріальність. Через свою маску воно починає дивитися на нас, говорити щось до нас, зачаровувати нас.
Було це погідного липневого вечора. Він, як завше, сидів при прочиненому вікні, спершись головою на руки, і задумано вдивлявся у віллу й сад. Аж раптом здригнувся, глянувши в одне з вікон на правому крилі. Крізь шибу в нього втупилося бліде обличчя мужчини. Непорушний погляд незнайомця був грізний. Бжесміна охопив невимовний жах. Він протер очі, пройшовся кілька разів покоєм і знову зиркнув у вікно. Суворе обличчя не зникло і так само погрозливо дивилось в його бік. Мабуть, це повернувся господар вілли, упівголоса припустив Бжесмін. У відповідь похмура маска скривилася у дико іронічному усміху. Бжесмін опустив штору і освітив свій покій, був не змозі винести сей погляд. Аби позбутися гнітючого враження, занурився в лектуру аж до опівночі. Біля 12-ї, знуджений книжкою і підбурюваний непереборною спокусою, відхилив край штори, аби визирнути у вікно. І знову дрижаки тривоги пройняли його. Блідий мужчина й досі стояв непорушно за шибою у правому крилі, яскраво висвітлений магнезієвим виблиском місяця, обезвладнював суворим поглядом.
Занепокоєний, Вжесмян щільно засмикнув штору і силувався заснути. Але даремно. Нестерпно збурена уява не давала спокою. Допіру над ранком упав у короткий нервовий сон, повний примар і ілюзій. Назавтра, коли близько полудня прокинувся запамороченням <clears throat> голови, першою думкою було глянути у вікна вілли, після чого зітхнув з полегшенням, уперте обличчя зникло. День минув спокійно. Однак надвечір він уздрів за шибою на першому поверсі втуплену в себе маску якоїсь жінки. Розвіяне волосся облямовувало й лице, лице зів'яле, з рештками великої колись вроди, лице причинної з парою жорстких несамовитих очей. І вона теж, попри очевидне божевілля, дивилася на нього суворим поглядом свого товариша з правого крила. Обидва, здається, й гадки не мали про спільне перебування у дивному будинку. Єднав їх лише вираз погрози у бік Вжесмяна.
Стефан Грабінський майже все своє не надто довге життя прожив у Львові. За винятком <clears throat> дитячих років, що минули під Самбором, та двох кількарічних періодів, проведених у Відні та Перемишлі. Його смертипростір – це передусім топографія Львова та місцевої провінційності. Львів початку ХХ століття, особливо роки міжвоєнної розрухи, це теж хороший зразок закинутого занедбаного місця глухої колії, відсунутої на маргінез життя. Цікаво, що у своїх оповіданнях Грабінський ніколи напряму не адресує і не описує Львова. Хронотопи його історій – це умовний простір польської провінції. Локації тут або не мають назви, або мають умовну архетипну назву, спільну для багатьох польських міст, на кшталт вулиці Зеленої чи Паркової. Для Грабінського, вочевидь, реальний конкретний простір не має значення. Важливим для нього є атмосфера типової маргінальності. Важливо, що події відбуваються, приміром, на вулиці Парковій, тобто на вулиці, що межує з парком як символом зеленого природного потойбіччя. І неважливо, чи це Львів, чи Варшава, чи Краків, чи Ряшів.